Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо молитву. Багато є нужд, багато є подячних молитв, коли люди дякують Господу за те, що була ісцілена язва. Уявляєте собі, у вас була язва. Я не знаю, як представляється ця хвороба, як, яка там в неї є степінь. Ну, люди написали в коментарях, ви можете це читати, була крайня форма язви, уже людина могла піти додому. І помолилася церковна група, наш, на нашому каналі помолилася і каже, відразу тільки як помолилася, я відчув, що з моїм желудком стає добре. Буквально через день чи через два пішли до лікаря подивитися, і лікар нічого всередині не знайшов, те, що було порушено хворобою. Також подячна молитва за те, що дитина вночі не спала, після молитви знову почала гарно спати. Йде подяка для Господа. Також мені дуже сподобався один, одна подячна молитва чи репорт, що чоловік, який є на, був, є на нульовій лінії, молився, і біля нього повірили всі ті, хто були разом з ним в окопі. Не написав, яка кількість людей, але каже, я свідкував, і зараз всі, хто ми є тут на, на нульовій лінії, всі ми віримо Богові, довіряємо Богові і настільки сильно віримо, що розуміємо, що тільки через Ісуса Христа є спасіння і захист. Також подячна молитва від одного служителя, на жаль, служитель, але який любив покурити собі, такі тяготи тілесні, і каже, я думаю, дай попробую. Молилися, молилися, багато хто за мене, дай попробую, щоб на вашому каналі за мене помолилися. І каже, тепер, як я чую запах диму, мені стає дуже погано, я не люблю цього буквально. Тяжко навіть повірити, як проходить така зміна, як робить Господь в нашому житті. Хочу прочитати вірш, Псалом сто тридцять два, вірш перший. Псалом сто тридцять два, вірш перший. Оце як добре та гарно, щоб жити братам однокупно. Чому я взяв цей вірш? Пам'ятаємо, що ми молимося разом, і ми повинні мати спільний дух, дух Ісуса Христа, який через Голгофу діє, через відкуплений гріх.
Як добре бути братам, коли ми маємо і сестрам, як ми маємо спільну думку, звертаємося до єдиного посередника. В нас є тільки один єдиний посередник, одне єдине джерело, це є Ісус Христос, і тільки через Нього ми маємо доступ до Небесного Отця. Тільки в такий спосіб ми молимося, немає ніяких інших доступів, бо не раз, я не хочу нікого скритикувати, але ми повинні чітко розуміти, повинні чітко розуміти, є тільки один шлях. І тому, якщо ми показує для нас якийсь інший шлях, до кого ми повинні молитися, якщо б цей шлях був би реальним, ми би про нього прочитали би в Біблії, особливо в Новому Заповіті, і ми могли би розуміти, що так, ми ще можемо до когось іншого молитися, крім Ісуса Христа, але такого немає. І тому я вас підбадьорюю, того, чого немає в Біблії, але є придумано людиною, воно не має сили в духовному світі, тим більше в молитві. І тому ми молимося тільки через Ісуса Христа, друга особа Божества, яка постраждала за нас на хресті Голгофи, яка була в преісподні три дні, пізніше гріх, гріх, який був положений на неї, був повністю розірваний, повністю є відповідь за гріхи всіх. Ісус Христос піднімається і тепер одісную Отця заступається за кожного з нас, хто з вірою приходить до Хреста Голгофи, до Ісуса Христа. Також друга причина, як, чому я зачитав цей вірш, це як добре та гарно, щоб жити братам разом, однокупно, в одному дусі. Пам'ятаємо, що минулого разу ми з вами мали розмову про брата, не хочу називати прізвище, який є із Західної України, любящий істину. І сьогодні хочу зачитати, власне, маленьке повідомлення, яке йде від членів громади того села, в якому проживає цей чоловік. Вітаю вас, брат Олександр, і вашу церкву. Мій дух стривожився, коли я почула, що так званий любящий істину добрався і до вас. Живу з ним в одному селі, знаю його служіння в скобках і його лицемірство. Він і тут ще з самого початку свого служіння наробив немало клопоту, розділяючи церкви, розділяючи церкви та общини і вносячи розбрат між християнами. Це закрита секта, а ніяка не церква. Збираються у нього в хаті, там їх кілька чоловік, в основному його сім'я. Він там керує і вирішує, кому з ким спілкуватись. Забороняє спілкування навіть з дітьми та рідними. Якщо хтось так не думає, як він, він вирішує долі своїх прихожан, кому з ким жити і кому за кого виходити заміж. Потім наказує Розлучатись, якщо так треба, так ніби йому Бог це сказав. Баптисти, п'ятидесятники, адвентисти та інші християни для нього єретики. Бачу, що його, що йому мало місцевої влади, влади в дужках, то він ще й на Ютубі почав займатися своєю шкідливою діяльністю, зводячи наклепи на помазаників Божих, вносячи тим самим розбрат і неправду у життя справжніх християн, дітей Бога живого. Мені дуже жаль, що так багато людей, в скобках християн, спіймалися на його неправду. Я б навіть назвала його шкідником, бо нічого, крім шкоди і розбрату, неправди і наклепів він не несе, на превеликий жаль. Тож прошу, не звертайте уваги, несіть і доносьте Слово Боже тим, хто цього так прагне, хто чекає на кожен ваш ефір і хто щиро любить і чекає приходу нашого Господа Ісуса Христа. Два знака оклику. А йому, люблячому істину, нехай Бог буде суддею і воздасть йому по правді. Добре було, якби ця людина покаялась та принесла свої вибачення усім тим, кого вона образила своєю неправдою. Нехай Бог вас рясно благословить і дасть сил та мудрості для дальшого служіння, особливо в ці останні дні. І стоїть багато лайків під цим. Хай Господь благословить. Мені би дуже хотілося, щоб цей брат, любящий істину, я не називаю його імені, не називаю імені того, хто вислав мені цей коментар з села, тому що потім не було неприємності для цієї людини. Але уявіть собі на хвилинку, що брат має здібності, але попав під вплив демонських сил, конкретно демонських сил, не вліво, не вправо. І ми не повинні в даному випадку, як хтось написав, розберіть, розберіться з ним. Там по-русски написано. Я не покликаний, щоб з кимось розбиратись. Ми є для того, щоб за когось молитись. Хтось потребує звільнення, потрібно молитись за звільнення. Хтось потребує ісцілення, молимося за ісцілення. І в даному випадку брат потребує звільнення. Сім'я, дружина, діти, уста. Уявіть на хвилинку, що така людина є звільнена, і вона працює для Бога. Замість того, щоб говорити наклепи на когось, через уста такого брата іде любов. Навіть можна вжити персональний приклад. Я раніше цього не розумів, а тепер розумію. Замість того, щоб критикувати, я тепер буду прославляти. Скільки можна людей привести до Бога, особливо в ці останні дні. І тому моя просьба, моя просьба, молимося за звільнення цього брата, щоб він був повністю свобідний, Щоб він міг любити, мав розуміння любові, щоб в ньому не була не проста любов, а любов Ісуса Христа. Уявляєте собі на хвилинку, що Христос поки прийшов до нашої церкви, бачить моє життя, бачить життя мого оператора, який в церкві сидить, бачить життя кожного члена, який тут є, вас бачить, і почав конкретно відкривати гріх кожного. Всіх блогерів, які сьогодні є, до речі. От не раз бачу, так блогери когось критикують. А якщо би купнутися в житті того чи іншого блогера, як вони персонально в сім'ї живуть? Як вони персонально служать до Бога? Що саме цікаво, більша частина тих блогерів не має своїх церков, взагалі не ходять до церков, ходять по англійських церквах. І дорвалися до ефіру, любиться їм, яких багато людей дивиться, мають багато проглядів, але прогляді на чому? На спекуляції. Коли йде опоганення, покажіть мені хоч одне місце в Біблії, де є таке служіння, щоб когось опоганювати і ще й прилюдно. Ми дуже часто, коли навіть беремо якісь, вириваємо місця з Біблії, критикуйте такої, то при всіх. Кажіть про такого, беремо місце Тимофія, але ж там сказано зовсім про інше. Апостол Павло каже до Тимофія, який є єпіскопом в даному випадку, критикуй таких при всіх, щоб інші страх мали. Тобто ти робиш це в церкві. Робиш до пасторів, так, але робиш це церкві, коли є громада, коли люди сидять, свої люди, і ти критикуєш, робиш наставлення при всіх, щоб і інші, хто буде щось робити, мали страх, щоб їх так само не віддали критиці в громаді, люди це все не побачили. Але те, що робиться сьогодні, особливо в блогерському світі, і деякі люди себе показують, як ті, що закінчили семінарію навіть десь, має степінь, дехто хвалиться, навіть бакалавра має, навіть має, я не знаю, які степені, але хваляться, які степені мають. Але при чому тут та степінь до того, як ми починаємо критикувати церкву, слабеньку церкву, останні дні, яка й без того мучиться. Я би поставив би для тих критиканів таке питання, скільки пасторів через вас є організовано, скільки, іншими, може, не, не, не дуже зрозуміло поставив запитання, скільки людей через вашу проповідь стало пасторами? Скільки людей через вашу проповідь стало дияконами? Скільки людей через такого роду, я би сказав, хижих вовків-блогерів, через ваші проповіді люди почали нести служіння в церкві? А не раз дивлюся, відкриваєш деякі блоги деяких сучасних блогерів, які називають себе християнами. Страшно дивитися там на ті коментарі, ти як заходиш як в порнофільм. Тепер не треба старшим братам казати, ви не дивіться, не дивіться ці погані фільми. Тепер старшим братам треба казати, не читайте тих блогів, тих відповідей, де є на сторінках тих блогерів. Там таке вже описується, що навіть заборонено в поганих фільмах показувати.
Люди, опам'ятайтеся, подивіться, до чого ми дійшли. Духовні люди, до чого ми дійшли. І зараз, коли ми, власне, і говоримо за любящого істину, не буду називати інших, можливо, якщо так будуть себе агресивно вести, можливо, прийдеться сказати якесь слово друге. Неможливо так жити. Ми живемо в останні дні. Ми повинні один за одного молитися. Дивишся передачу блогера і немає абсолютно ніякої молитви. Давайте ми за того пастора помолимося. Давайте ми помолимося за його звільнення. Ми за всіх повинні молитися, поки людина живе на землі. Немає значення, як вона глибоко пішла в гріх. Ми повинні помолитися, щоб вона могла звільнитися від цього гріха і покаятися, щоб вона більше цей гріх не робила, не переступала лінію гріха. Їй без того диявол загрузив. А що ми робимо, що роблять такі блогери? Вони ще сильніше, сильніше загружають гріхом, що фактично для людини виходу немає. Що робить Ісус Христос? Він показує на наш гріх і показує, як від цього гріха звільнитися. Що роблять сучасні блогери, як сатаністи? Вони показують на гріх і далі дороги немає. Все, кінець, пекло. А так не може бути. Розбійник, який висів на хресті, ми навіть не знаємо, який тип гріха він зробив. Самі розумієте, що означає Голгофа, що означає хрест. Тільки вбивця, якої степені вбивця ми не знаємо. Але якщо вже Рим засудив на хрест, це говорить, що це був дуже страшний злочинець, що він нікуди не втік, що він не жив в камері, що він щось не зробив навіть в камері поганого для інших в'язнів, його вішали на хрест. І Ісус Христос каже до одного з них, який прийняв Христа, покаявся, каже до нього: сьогодні будеш зі мною в раю. Уявляєте, якби на сьогоднішній день того розбійника поставити в нашій церкві, поставити перед такими блогерами, шансу би ніякого не було на рай. Абсолютно ніякого шансу. Вивернули би все з середини, показали, чим людина займалася, і тільки пекло, бо ми так думаємо. Милість, любов, Нагорна проповідь. Я так бачу, що в останні дні Нагорна проповідь повністю втратила свою актуальність. Ми стаємо жорстокими, ми стаємо зазнайками. Для нас тільки гроші, більше нічого, тільки гроші, перегляди, давай побільше, побільше, побільше переглядів. І фінально розбиті церкви. За, я ще раз кажу, як на початку казав, задайте для таких блогерів запитання, скільки людей, людей, які є в світі, слухаючи їхні проповіді, стали служителями, стали пасторами, стали дияконами, стали вчителями недільної школи. І скільки людей церков вони порозбивали.
От у другу сторону я бачу. Першої, можливо, я чогось не розумію, то покажіть мені, дайте мені, особливо ті, що так останні діють, скільки через вас стало пасторами, покаялися через вашу проповідь, прийшли до церкви, організували церкву і служать цій церкві. Зараз час молитви. Молимося, молимося, щоб Господь звільнив нас від таких людей і щоб дав нам, як добре бути братам разом. Добре бути братам разом. Немає розділення, не можуть, не може бути братам добре, коли вони починають один на одного говорити, тим більше навіть не знаючи один одного, не знаючи ситуації тих, в яких вони перебувають. І починаємо на них говорити. Повне порушення Слова Божого. Дорогі брате Олександр, постійно слухаю вас уже декілька років. Вирішила написати і своє прохання, що помолилися за мого сина Юрія, онуків, брата і його сім'ю. Нехай Господь дарує їм гідний плід покаяння. Молимося разом. Вітаю вас, пастор, і всю вашу церкву, Божої слави та мудрості. Дякую за вашу працю, за підтримку молитвами. Благаю помолитися за духовне та фізичне зцілення моєї родини, а також за наш переїзд в Україні, за продаж та придбання нашого житла, щоб нас Господь використав на новому місці як інструмент духовний для служіння Йому. Еймен! Хай Господь благословить, що може бути краще, як переїхати з одного місця на друге, навіть в таких тяжких обставинах, але служити для Ісуса Христа. Прошу помолитися за сина, за спасіння, щоб Господь його привів до себе, тобто до спасіння, і дав йому охорону і захисту. Помоліться за воїнів, які є на нульовій. Брат Саша, я слушаю ваши проповеди и получаю духовное подкрепление. Благослови вас Господь за ваш труд. Я вдова. Помолитесь за моих сыновей и внуков, чтобы Господь их спас. Одного не хватает им родиться свыше. Молитесь за сослание Святого Духа. Дорогі брати, помоліться за мене. Я вірю, що Господь мене зцілить. В мене хронічний простатит і безпокоїть дуже сильно. Помоліться. Господи, спаси цю душу. Помоліться за тих, хто є на передовій. Господь, почуй молитву мами. Ми бачимо багато, дуже багато просьб, навіть тяжко виділити ту просьбу, яку ти би хотіла зачитати всі, то фактично треба добру годину читати. Відповідь до сестри Наташі, пише сестра Світлана Глобець. Твій коментар я встигла прочитати. Написала відповідь, що тепер буду молитися за неї більш конкретніше. Проблема є зрозуміла. Цей Ютуб наче навмисне видаляє коментарі. За цим стоять духи, що їх тут не хочуть бачити. Нас ми не хочуть, щоб ми разом молилися. Дорога молитовна група, дуже прошу помолитись за зцілення від цукрового діабету.
Мир вам, дорогі брати та сестри, з молитовної групи, помоліться, щоб Бог хрестив мене Святим Духом. Дякую, Божого вам благословіння. Дорога молитовна група цієї передачі, щиро прошу про молитву за покаяння і навернення Анатолія та здоров'я для маленького Сашеньки. Щиро дякую, нехай Господь благословить. Слава Богу, прошу помолитися за донечку, дуже погано спить, та за мене, за моїх рідних, що пізнали Бога живого, прийти, щоб нам усім прийти до спасіння і всім разом бути в числі церкви. Дорогий пастор Олександр, вся молитовна група, маю прохання, прошу помолитися за мене, за звільнення від сатани. На протязі шести місяців дуже страждаю. Вся слава тільки Ісусу Христу. Слава Господу нашому, дорогі мої брати та сестри. Прошу помолитися за мого чоловіка та сина, а також за онуків, нехай Господь їх спасе. Прошу помолитися за хрещення Святим Духом. Дорогий брат, прошу помолитися за моїх дочерей, Настю і Маринку, мужа Едуарда, щоб вони прийняли Христа, покаялись. Пусть Господь всіх нас благословить. Ще прочитаю буквально дві-три просьби. Дякую за проповідь, слухаю останній рік, майже постійно. Дуже прошу, дозвольте з вами поспілкуватися хоч дві-три хвилини. Напишіть мені, якщо можна, в месенджер. Лук'ян Прокопчук. Щиро дякую за контакт. Дорогий брат, старайтеся написати. Я не, не кажу, що я вам я мушу дати якось свій телефон, щоб ви передзвонили, якщо щоб Господь благословив. Дорогий брат, помоліться, будь ласка, за мого сина. У нього бородавки на руці. Ви молилися за мене перед операцією. Я вам писала, операція пройшла дуже успішно. Операція була на шийному позвоночнику. Господь продлив моє життя, дякуючи вашим молитвам. Помоліться за синочка, щоб Господь його ісцілив. Дуже дякую за молитву, за ісцілення від язви. Дякуючи вашим молитвам, я стала здорова. Дорога церква, прошу, прошу підтримати в мене молитви за покаяння і спасіння мого чоловіка Карла, щоб Господь відкрив йому духовні очі і що він прийняв Ісуса за свого Спасителя і Господа, що він віддав своє серце для Господа. Ми бачимо, які є просьби, багато таких є бажань. На жаль, я просять, якщо просять мене телефон, хотілося б дати телефон, але ви розумієте, наскільки, наскільки просто є брак часу і підготовки до проповіді. Я не є просто блогер, готуюся до проповідей. Проповіді займають дуже багато часу, особливо відкриття Івана Богослова, недільні проповіді. І Пишіть, пишіть, наскільки є реально, я постараюся, постараюся якось з вами сконтактувати, не обіцяю, що відразу, але якщо можна, пишіть ваші бажання, особливо молитовні бажання. Господь діє, діє в ці останні дні. Ще можна було би багато чого сказати, але я думаю, що найкраще казання, коли ми разом молимося, коли разом звертаємося до нашого Ісуса Христа. Ще раз нагадаю, коли ви висилаєте свої нужди, прохання, що ви бачили, що за вас помолилися, я читаю ці нужди, нажимаю знак нашої церкви, виступає знак нашої церкви. Це говорить про те, що я прочитав вашу нужду, я помолився за вас. Також підбодрюю других братів, сестер, хто є з нами в ефірі, хто слухає нас. Не залишайтеся байдужими до прохань інших людей. Відповідайте, ставайте в цей молитовний пролом. Не просто моліться, що піднявши руки, але напишіть пару слів, це не для мене. Ви бачите, я реклами не потребую, щоб йшла реклама через YouTube, получати через, через це певні фінанси. У нас цього немає. Чиста молитва. І якщо написати, не для того, щоб просто нас хтось більше побачив, для того, щоб була сильна молитовна група, і людина, яка читає, дійсно бачила, що не один пастор молиться, а молиться ціла група. І є один, два, три, десять, скільки там молиться. І дуже радується серце, коли ти бачиш, десять чоловік помолилося, п'ятнадцять чоловік помолилося. А уявіть на хвилинку, як радісно для тої людини, яка дала свою нужду. Можливо, там, де вона є, за неї навіть і ніхто не помолиться. Пустиня. А тут раз, і вона дивиться, скільки людей за неї помолилося. Велике підбадьорення, а саме основне, відкривається душа для Ісуса Христа. Хай Господь нас благословить. Помолимося, помолимося, брати, разом. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо Тобі за цей час. Дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні можемо ці молитви принести до Твого престолу благодаті. Ми молимо Тебе за ці всі нужди, просьби, благання. Дякуємо з тими, хто прославляє Тебе, хто радується з Тобою. І плачемо з тими, хто плаче. Ти бачиш, скільки сьогодні потрібно цього часу персонального в молитві. Ми молимо Тебе за наш рідний край, який страждає, за тих, хто є на нульовій і кожної секундочки дивиться смерті в очі. Ми молимо і за духовне, і за фізичне, фізичний захист. Молимо Тебе за батьків, молимо Тебе за дітей, молимо Тебе за служителів, молимо Тебе за церкви. Ти чуєш ці нужди, бачиш, кругом, де цей стоїть значок, а можливо десь навіть і пропустився цей значок. Ти все рівно побачив цю нужду і побачив людину, яка звертається до тебе. Вийди на зустріч, щоб були ісцілені всі хвороби Твоїм іменем, особливо в ці останні дні, коли ми взиваємо до Тебе, щоб наша віра укріпилася.
Ми молимо Тебе миру і спокою для України. Молимо Тебе благословіння для цієї нової країни, в якій ми проживаємо. Молимо особлива молитва за Єрусалим, дай мир і спокій для цього святого місця, яке так багато страждає в ці останні дні. Благослови. Особлива молитва за блогерів. Дай їм розуміння, що ми повинні укріпляти церкву, не руйнувати її, не критикувати, але ми повинні робити так, щоб церква була як один єдиний організм, а весь суд видати для Ісуса Христа. Він все бачить, Він все розуміє і нічого повз нього не пройде, ніякий гріх, ніяка недобра справа, Він все бачить і запитає з кожної людини, яка дозволила собі, будучи служителем, робити якийсь гріх. Благослови всіх нас, а дай нам мудрості, миру і спокою. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.